Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, наче яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. В народі кажуть, снігурі приносять до нас зиму. І це так. Снігурі прилітають до нас із настанням морозів, і назва снігур походить від слова сніг. А от з латині назва снігур означає вогнений. Таку назву цим пташкам дали за яскраво червоний колір їх грудки та животика. Цікаво те, що червоні животик та грудка тільки у самців, снігурів-хлопчиків, а у самочок, снігурів-дівчаток, животик та грудка сіро-коричневі. Крильця і шапочка на голові чорного кольору. Чорні також і хвостик, а спинка сіра. Снігурі дуже люблять ласувати бруньками дерев, а також їх насінням – березовим, ясеновим та кленовим. Але найсмачніша їжа для снігурів – це ягоди горобини. Снігурі й самі схожі на ці червоні ягідки. І в зв'язку з цим існує цікава легенда, яка розповідає нам, чому ж снігур має червону грудку. Було літо. Розумні пернаті, які не відлітали в теплі краї на зиму, робили їстівні запаси. А снігур безтурботно літав собі з гілки на гілку, співав пісеньки сонечку і байдикував. Коли прийшла зима, щоб вижити, снігуру нічого не залишилося, як клювати лише одну червону горобину. Через те, що снігур з'їв так багато ягід горобини, його грудка почервоніла. А може, то снігур від сорому почервонів, що був він необачним та ледащим, коли інші птахи до зими запаси робили. Хто ж його знає? Ось такі цікаві пташки ці снігурі. А зараз послухайте, малята, як гарно співає снігур.
А зараз послухайте віршик про снігурів. Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти. Де морози люті, де сніги завзяті. Снігурі лишились зиму зимувати. Люблять снігурі зиму і мороз. Сподіваюсь, малята, що вам було цікаво послухати про таких гарних пташок, як снігурі. До побачення, до нових цікавих зустрічей!